Дітям, в мене троє воюють. Я їм бажаю всім, не тільки моїм дітям, а всій Україні, всім нашим хлопцям бажаю крепкого здоров'я і лупити цих козлів.
Здоров'я, перш за все, повернутися в рідні домівки, до рідних, до близьких. Всього, ну, миру нам, перемоги скоріше.
Дякую вам, воїни наші, захисники. Слава Україні! Повертайтесь додому живими.
Любі захисники і захисниці, дякуємо вам за захист, за те, що ми можемо ходити на ринок, скуплятися і щось собі дозволяти. Дякуючи вам. Слава Україні!
Був під Іловайськом, під Щастям воював півтора року, вісімнадцять місяців. Всіх вітаю, всіх захисників і захисниць вітчизни з цим святом. Бажаю нашої перемоги і миру, щоб був мир і щастя всім.
В цей день хочеться подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили, працювали, діти навчалися, хоч в таких скрутних становищах. Дуже прикро, що ця алея, дуже багато наших загиблих хлопців і дівчат. Дай Боже, щоб вона не поповнювалася. Я хочу сказати за свого зятя Рудницького Віталія Владиславовича, який загинув двадцять сьомого травня цього року, віддавши життя за наше щасливе майбутнє. Я вважаю, я вважаю, я вірю, що це майбутнє дійсно настане. А ще в мене дочка воює, вона в мене медик. Хочу побажати всім воїнам, які зараз нас захищають, здоров'я, благополуччя, і щоб всі хлопці, дівчата повернулися додому живими і здоровими. Їх всі ми чекаємо. І ждемо, ждемо перемоги.
Все може наша земля – одягти нас, взути, нагодувати, обігріти. І єдине, чого вона не може – захистити себе. Тому йдуть на захист її наші хлопчики, сини своїх мам. Ось алея слави, яка відкрилася, і кладовище, яке знаходиться в нашій громаді, майорить прапорами, де знаходяться наші хлопчики. Ось серед, саме серед портретів на Алеї Слави половина, мабуть, більша половина моїх учнів, які ходили по Зміївській землі нашій, навчалися в нашому ліцеї, були добрими, хорошими хлопчиками. Хтось уже створив сім'ю, хтось навіть не встиг і цього зробити, але вони для того, щоб ми зараз з вами ось тут стояли під більш-менш мирним небом, пішли в землю, захищаючи нас. Я дуже Дякую їхнім батькам, перш за все, що виховали таких дітей. Я дякую їм, що вони не злякалися, що вони проявили мужність, героїзм, взявши в руки зброю, хто ніколи, можливо, її не тримав до цього, і пішли захищати нас. Вічна їм слава і вічна пам'ять.
Вітаємо, наші захисники! Ми вас дуже любимо та цінуємо те, що ви нас захищаєте. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам, які боронять нас від ворога, захищають наших дітей, наші родини. Земний вам уклін. Повертайтесь з перемогою, дуже вас чекаємо. Дякуємо. Земний уклін всім захисникам нашої України.
І удачі, і до ближайшої перемоги, щоб було все чики-чики.
Слава Україні! Шановне товариство, вітаю всіх побратимів з, зі святом. Бажаю всім здоров'я, сил, наснаги. До перемоги разом.
Вітаємо вас від щирого серця, бажаємо вам сил, витримки. Разом до перемоги. Дякуємо вам за захист велике.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Дякуємо, пані Валентина. Дякуємо. Хлопцям буде смачно.
Колектив «Жмені добра» вітає зі святом захисників і захисниць. Бажаємо міцного здоров'я і скорішого повернення додому цілими і невредимими. Разом ми сила. Дякуємо вам за наше небо, то, що ви нас бороните.
Дякую нашим захисникам зі святом. Слава Україні!
Слава Україні!